Не знаю, що стало зо мною, сумує серце моє, мені ні сну, ні покою, казка стара не дає. Повітря свіжіє, смеркає, привільний рейн затих, Вечірній промінь грає, генна шпиля гірських. Незнана красуня на кручі, сидить у самоті, палена шати блискучі, оси її золоті. І золота гребінь має, і косу розчісує ним, і дикої пісні співає не співаної ніким. В човні рибалку в цю пору Поймає нестерпний біль, Він дивиться тільки у гору, Не бачить ні скель, ні хвиль, Зникають в потоці брухливі і човен, і хлопець очей, І все це своїм співом зробила лорелей